Привіт усім, я Марта Лісевич, лікар-дієтолог, гастроентеролог і головна редакторка каналу «Медичний». Підпишіться на наш канал, ви маєте таку унікальну можливість. Крім підписки, я ще буду мати таку наглість, попрошу вас написати в коментарях ті теми, які вас найбільше цікавлять. Які у вас питання до лікаря-гастроентеролога, до дієтолога. Я, звичайно, візьму до уваги і запишу, запишу ролик для вас. Все для вас. А розкажу я вам сьогодні про те, як здоровий спосіб життя робить вас хворими. Чому, коли ви вирішили харчуватися правильно, забрали весь фастфуд зі свого раціону, зі своїх тарілок, і спортом ви займаєтеся, і спите добре, а відчуваєте себе втомленими, ніякими, розбитими, немає сил і енергії. Хто винен? Хто винен? Винен здоровий спосіб життя. От жили ви собі, горя не знали, вживали алкоголь, не досипали ночами, багато працювали. Все було добре, чудово себе почували. А тут ось правильне харчування, спорт зробило з вами такі страшні речі. Хто ж тут винен? У цьому ролику я використаю, зараз буде музичний термін, крещендо, наростання, наростання звуку. Почнемо з таких проблем, винуватців, які, ну, з однієї сторони являються очевидними, з іншої це не медичні проблеми. Ви відчуваєте себе втомленими, розбитими, тому що ви банально їжте замало. Ви різко знизили свою калорійність, калораж за день. Ось ви розрахували свої базові калорії, вирішили йти методом підрахунку калоражу за день і думаєте собі, що ось хочу позбутися умовно мінус три кілограми хочу зробити і буду їсти менше. Ви не отримуєте, ваше грішне тіло не отримує ту кількість макро, мікронутрієнтів, мінералів, вітамінів, які необхідні вам. І що відчуваєте? Відчуваєте втому. Що радимо ми, лікарі-дієтологи? Додайте порцію або рослинного білка в свій раціон. Він добре наситить, і це баланс і білків, і вуглеводів. Мовою їжі, мовою продуктів це бобові, сочевиця, маш, фасоля. Ось одна-дві порції на день додасть вам більше енергії. Або ж більш простим методом і швидким додайте жир. Жир – це олія оливкова або вершкове масло, столова ложка Олії в вашому раціоні зайвою не буде. Або ж порція складних вуглеводів. Додайте другу порцію каші. Якщо у вас там каша тільки на обід як гарнір, додайте її ще на сніданок. Складні вуглеводи – це не зло. Це нормальний, здоровий, нутритивний компонент тарілки здорової людини. В незалежності від того, яка є ціль. Фіксувати вагу, взагалі проблем, питань з вагою немає, чи ви хочете набрати, чи знизити вагу. Складні вуглеводи – це те, що повинно бути у вас в раціоні. Помилка наступна. Це тоді, коли ви не дотримуєтеся правильного режиму харчування або ж кількості прийомів їжі на день. Останніми роками, ну, років, напевно, п'ять, від традиційної системи харчування там п'ять разів на день або шість разів на день, часто дробного харчування, мода пішла на трьохразове харчування, або ж два рази на день їсти, або там періодичне голодування, добове голодування, шістнадцять на вісім, вісім на шістнадцять, існує безліч схем. Але є люди такі, живуть на цій планеті, яким не підходить, яким замало двох прийомів їжі на день, чи трьох прийомів їжі на день, їм не вистачає якогось перекусу. Чи між сніданком і обідом, чи між обідом і вечерею є фізичне відчуття голоду. Це відбувається і за рахунок роботи вуглеводного обміну. В кожної людини він різний. Тому навіть після нормального збалансованого сніданку повноцінного існують, чесне слово, є вони такі на тій планеті, яким через дві-три години, через три години після сніданку, ну, хочеться щось з'їсти. Чи варто себе обмежувати в цьому намаганні? Ні. Варто обрати поживний перекус. Це можуть бути будь-які фрукти, але додайте до фруктів ще жменю горіхів, така комбінація дасть довше відчуття насичення. Допустимо, це може бути банан і грецькі горіхи, або ж склянка ягід і мигдаль. Обирайте за своїм, на свій смак, точніше. Далі переходжу до вже згаданих мною вуглеводів. Ви різко перейшли на низьковуглеводну дієту, врізали абсолютно всі можливі вуглеводи, залишили тільки, ну ви так думаєте, що це там вуглевод І то стараєтеся поменше їсти фрукти і овочі. У вас в раціоні, в ваших тарілках немає каш, немає цільнозернового хлібу, немає солодощів, звичайно. Виключили всі каші – картоплю, макарони, пасти. Назвала практично весь перелік вуглеводів. Так ви будете відчувати більш швидку втомлюваність. Складні вуглеводи забезпечують, нагадую, наш організм тривало на довгий період часу енергією. Тому не робіть такого, включайте каші в раціон. А зараз про вегетаріанство. Я наперед скажу, не відмовляю, ніколи не відмовляю пацієнтів, наголошую на тому, що пацієнтів дорослого віку від вегетаріанства. Якщо це за смаковими вподобаннями чи за якимись там світоглядними, будь ласка, ви можете дотримуватися того типу харчування, який для вас є комфортним. Проте звертаю увагу вашу, якщо дивляться мене вегетаріанці, що вам варто контролювати разом, звичайно, зі своїм лікарем. Лікарем-дієтологом, нутриціологи займаються виключно харчуванням, в аналізи вони не повинні втручатися. А, так от, існує можливість, підвищена вірогідність тих чи інших дефіцитних станів, якщо ви вегетаріанець. Це в першу чергу дефіцит заліза, і зараз, будь ласка, не розповідайте мені про е, вміст заліза у гречці і у шпинаті. Це не те е, залізо, яке у нас засвоюється в організмі так само, як і е, з червоним м'ясом. Тому панель на анемію, я маю на увазі аналізи, які потрібно контролювати. Ще раз, уточнення разом зі своїм лікарем. Самостійно нічого собі не призначаємо. Так от, це залізо, це бе дванадцять, вміст білка, вміст білка, загальний білок. І, в принципі, ну, це основне, що стосується вегетаріанства. Якщо у вас дійсно виявлені ті дефіцити, ви приймаєте саплементи, препарати, які призначає лікар. Є конкретний дефіцит, є препарат. Так я вас агітувала за вуглеводи, а тепер скажу, буває таке, що забагато вуглеводів і ви втомлені. Тут винні і тістечка, цукерки, прості вуглеводи. І якщо є у вас на меті схуднення, у вас є ожиріння чи зайва вага, і ви їжте навіть у великій кількості правильні, корисні, нутритивні вуглеводи, слово правильні викреслити. Я сама собі суперечу, коли кажу не ділити вам їжу на хорошу і погану, на правильну чи неправильну. Але у вас дійсно в раціоні забагато тих же каш, картоплі, пасти. Тут теж це з вами може зіграти такий злий, злий жарт. І наостанок це коли спорт стає злом.
Ви вже настільки активно тренуєтеся, що ледве виходите зі спортзали. Ну, тут варто і розуміти, що таке для вас регулярна фізична активність, ем, чи не забагато в вашому житті спорту, і чи ви достатньо вживаєте їжі для того, щоб так тренуватися. Нагадую про норми фізичної активності. Давайте так, для популяції сто п'ятдесят хвилин на тиждень активного спорту, ну, зараз це рахується нормою. Чи варто тренуватися щодня по дві години на день в спортзалі, якісь активні, ну, виснажливі тренування по типу хіт чи там кросфіт, високоінтервальні тренування, бокс? Ні. Варто знайти той спорт, який для вас комфортний, не викликає агресії, не викликає сліз, розпачу, суму при згадці, при згадці про те, що вам потрібно йти у спортзал. І, звичайно, ну, не забувайте відпочивати, висипатися. Так, повітряні тривоги. Можна, треба досипати. По можливості, сон у нас завжди у пріоритеті. Ану, поділіться. Серед моїх пацієнтів були такі, які активно займалися спортом, при цьому вага взагалі ні вниз, ні вверх не йшла. Хоча брешу вам, брешу, було таке, що вага зростала, маса тіла зростала при суперактивних тренуваннях. Чи було в вашому житті таке, такий гіркий досвід? Діліться. Обіцяла перейти і перейду до а, більш серйозного, до медичних станів, медичних причин а, втомлюваності, розбитості, втрати енергії. Звичайно, ті симптоми, які я назвала, вони не являються якимось специфічними. Коли ви приходите до лікаря, часто перша скарга там, на запитання лікаря, на моє запитання, що вас турбує, та я постійно втомлена, у мене немає сил, у мене немає енергії. І тут одразу все спихнути, ну ви просто багато працюєте і не відпочиваєте, теж не можна. Звичайно, в першу чергу аналізуємо, це ваш спосіб життя. Чи дійсно достатньо є у вас відпочинку, який режим сну, як ви харчуєтеся. Але коли ми виключаємо всі можливі причини з мною названих, ну, наприклад, у вас все добре, у вас ідеальний раціон, у вас е, Дозована робота, дозовані фізичне навантаження, а симптоми є. Тоді вже включається робота напряму лікаря, пошук дефіцитних станів. Я сьогодні вже говорила про анемію. Анемія може бути не тільки у вегетаріанців. Дуже часто жінки, жінки з вісімнадцяти років дітородного віку страждають, страждають на цей стан. І от важливо його знайти, відкоригувати, призначити за потребою препарати. Значить, лікар, лікарі займаються чим? Діагностичним пошуком виявлення причини, що з вами не так, яка причина цієї втомлюваності. Звичайно, є такі симптоми червоних прапорців, коли ще йде там невмотивована втрата ваги більше ніж на там, десять кілограмів за пару місяців без об'єктивних причин, то так, це нас наштовхує на той же згаданий мною діагностичний пошук. Це не відразу якийсь вердикт страшних діагнозів. Ні, але потрібно знайти причину. І нагадую про регулярні чекапи і для чоловіків, і для жінок. Для жінок раз на рік, дівчата, йдемо до гінеколога, онкоскринінг, пап-тести, мамолог, У З Д молочної залози, в залежності від віку, це може бути вже і мамографія, базовий чекап по аналізах, він скоро буде по обстеженнях на нашому каналі вже відзнято, очікуйте. Наостанок я залишила психічний стан, залишила я його наприкінці, але це дуже важливо і одна із, напевне, зараз найбільш частих причин ось цієї загальної втомлюваності, слабкості, коли не хочеться нічого робити, не хочеться вставати з ліжка. Тут варто звернути увагу теж на емоційний, на психологічний стан. І іноді це прояви депресивного стану. Я як лікар, гастроентеролог, дієтолог згадувала, хто я, всі свої регалії. Я можу запідозрити у пацієнта цей стан, прояви депресії, але я не виставляю такий діагноз, я направляю до своїх колег. Одразу там сходу йдіть до психіатра всім підряд, ну, це трішки перебір. Особисто я не призначаю ліки з категорії антидепресантів чи транквілізаторів, хоча маю на це повне право, я все ж таки направляю до своїх колег, лікарів-психіатрів. Психотерапія, медикаментозне лікування дійсно допоможе цим пацієнтам. Що б я не розказувала, який я би там не ідеальний раціон розписала, то ну, в людини є об'єктивні причини, об'єктивні причини, об'єктивний медичний стан, коли потрібна от та ж медикаментозна терапія. Одне інше не виключає те, що там я приймаю антидепресанти, тому я можу там їсти все підряд. І е, мої колеги, лікарі-психіатри підтримують е, мене, підтримують, підтримують, кажуть, що вам потрібно і звертати увагу на свій раціон, харчуватися збалансовано, займатися фізичними, фізичними активностями, спортом, піші прогулянки – це теж рекомендації від лікарів-психіатрів. Який підхід у нас? Комплексний, холістичний, якщо хочете. Отже так, наговорила я вам сьогодні про те, як, як же негативно на вас впливає цей здоровий спосіб життя. Будьте розумними, будьте помірними у їжі, у фізичних навантаженнях. З ким не варто застосовувати помірність, так це з ворогами нашої країни. Всім па-па, не ходіть голодні.